Ці реформи.
Саме ця реформа.
Реформа.
Буде реформа.
Реформи.
Sur la réforme. Реформи.
Ohne Reform.
Реформи зблизька. Ефективна енергетика. Тарифи на енергоносії – предмет найпалкіших дискусій нинішньої весни. Нещодавно український уряд постановив, тарифи на газ відтепер відповідатимуть ринковому рівню. І хоча ціни для населення суттєво зросли, кожен малозабезпечений має отримати урядову субсидію. Ми маємо справу не з підвищенням ціни на газ, а з припиненням дотування ціни з боку держави, по суті, з припиненням обману стосовно справжньої вартості газу, пояснює Святослав Павлюк, експерт реанімаційного пакету реформ. Цей обман вже коштував нам 60 мільярдів доларів за останні два десятки років. За допомогою низької ціни на газ Росія упродовж десятиліть тримала Україну на короткому повідку. Проте українська влада продавала газ населенню ще дешевше, ніж купувала. Російський газ ніхто не економив, проте гроші для його оплати виймалися з кишень громадян із податків. Україна може взагалі відмовитися від імпортного газу, якщо підвищить енергоефективність до середнього європейського рівня. Тільки зараз ми почали розуміти, як впливають неутеплені вікна та стіни будинків на незалежність, енергетичну незалежність держави. Відступати нікуди. Перед українцями виклик – зменшити споживання або віддавати увесь прибуток за тепло та світло. Реформи зблизька. Ефективна енергетика.
Енерговитрати в Україні в два рази вищі, ніж у країнах ЄС. Головними причинами такого показника експерт у сфері енергетики Андрій Павлів вважає сильну зношеність житлових фондів та слабкий енергоменеджмент у містах.
Без будь-яких капітальних затрат лише система енергоменеджменту, як мінімум 10% вона дозволяє економити, в деяких випадках, можливо, навіть до 30%.
Якщо енергоменеджмент залишається у руках місцевої влади, то у громади є не менш потужний інструмент – об'єднання співмешканців багатоквартирного будинку.
В нашому менталітеті заклалось, що те, що в моїй квартирі, те моє, все, що за дверима, це не моє. От. Але в будь-якому випадку сходинкова клітка і інші там підвали, горища, ними теж хтось повинен займатися. І чомусь у нас склалося таке враження, що ним повинна займатися держава. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку можуть на конкурсній основі вибрати управителя, який є професіоналом в цій справі, який буде дбати про цю будівлю і, власне, по результатам діяльності вони зможуть оцінити. Якщо їм не сподобається, вони можуть в будь-який момент відмовитись від цього управителя, взяти собі іншого управителя.
Нагадаємо, з 1 липня 2016 року припинять свою роботу жрепи, а мешканцям доведеться або створити ОСББ, або керувати таким будинком буде управитель, якого призначить за результатами конкурсу виконавчий орган місцевої ради.
Ця управляюча компанія, вона вже не є типовим ЖЕКом. Тобто, якщо попередня житлово-експлуатаційна організація, вона мала відношення до місцевої влади, тобто місцева влада могла там вжити певні санкції до цієї організації, то в даному питанні це просто буде приватна структура, яка буде управляти вашим будинком, буде управляти на власний розсуд, як вона забажає.
Для тих, хто вирішить доглядати за власним будинком разом із сусідами, розповідаємо коротку інструкцію по створенню ОСББ. Вам необхідно провести загальні збори. Ви повинні обов'язково повідомити мешканців кожної квартири за 14 днів до дати проведення зборів. Обрати контрольно-ревізійну комісію для того, щоб правління не зловживало своїм становищем. Обрати голову правління. Після цього голова правління зобов'язаний зібрати та подати до Державної реєстраційної служби України наступні документи: оригінал і копію протоколу установчих зборів, два примірники статуту ОСББ, заповнену реєстраційну картку, яку видає Державна реєстраційна служба.
Реформи зблизька. Ефективна енергетика. Ще з радянських часів старше покоління ставилося до комунального платежу як до щомісячного обов'язку, при цьому рідко читаючи ту частину платіжки, яка описує надані послуги. Саме тут мають надаватися дані по конкретному споживанню енергоносіїв, наприклад, тепла, проте обрахованого не в квадратних метрах площі, а у спожитих гігакалоріях. Відсутність уваги у споживачів, втім, не головна проблема, адже в Україні досі не запроваджений повний облік енергоносіїв.
Йдеться щонайменше про побудинкові лічильники, які дозволять зрозуміти, скільки споживає будинок, і не платити за втрати тепла в мережах при транспортуванні від котельні до вашого будинку. Тому першим заходом з енергоефективності на рівні країни має бути запровадження 100% комерційного обліку всіх енергоносіїв. Особливо гостро це питання стоїть перед самими споживачами у зв'язку з підвищенням тарифів до ринкового рівня. Вже сьогодні розумні споживачі рахують свої витрати, об'єднуються в ОСББ для їх оптимізації та мають більш чесні відносини з постачальниками.
Такому об'єднанню співвласників легше відремонтувати чи провести тепломодернізацію власного помешкання. Полегшенням є і те, що Чернівецька міська рада профінансує частину робіт.
Коштів вийшло на цей будинок вийшло 900, по-моєму, 58 тисяч до мільйона. Мільйона нас не вийшло. Міська рада нам дала 60%, тому що я перша попала в цю енергозбереження, в цю програму. 60% міської ради, аж 40% наших було.
Як стверджує підрядник, таке утеплення роблять доволі швидко.
Договор мы заключили в октябре месяце. Вот, и по погодным условиям немножко зашли в зиму. Вот. Но к зиме за 2 месяца было выполнено 70% работ, 100% утепления и 70% отделки. Докрашивали 30% уже весной. Міська влада виконала свої зобов'язання повністю. От. Місцеві жителі теж виконали свої зобов'язання тільки на 80%.
Жителі іншого будинку на бульварі Героїв Крут діляться подібним досвідом. Тут голова житлово-будівельного кооперативу ризикнув і взяв кредит на утеплення помешкання. За весь час дії державної програми по теплому кредитуванню банки видали понад 40 тисяч позик.
Діло в тому, що ми брали ссуду в банку, і це нас сильно виручило. Діло в тому, що зразу таку суму 940 тисяч ми не мали би. Раніше у нас температура була так 14-15 взимку. Тепер вона тримається стабільно, взимку трималася стабільно на 24 градуси.
Реформи зблизька. Ефективна енергетика.
Також однією з умов ефективного утеплення є енергоаудит будинку.
Що просто енергоаудит — це є пошук втрати, де ми втрачаємо то тепло, і що відповідно можна зробити для того, щоб воно не втрачалося, і при цьому ми мали комфортні умови для проживання, перебування, для роботи. За допомогою тепловізора, розрахунків, енергоаудиту можна визначити тепловтрати і куди в першу чергу спрямувати, скажімо, своє зусилля, де Є сама потужна втрата тепла. Якщо люди рахують, що вони замінили вікна або замінили двері, то це може бути помилкове таке ну, судження, бо тому що на тій самій вентиляції чи на утепленні цоколю чи підлоги, от, тому що я знімав тепловізором і, наприклад, на цоколю йдуть більші втрати, чи на цьому, чи на перекритті, де теж там колосальні йдуть втрати.
Хоча ця послуга і не з дешевих, енергоаудит зекономить вам кошти на утепленні.
Є там ціни оприлюднені на сайті Асоціації енергоаудиторів, є така в Києві, то от вони беруть, наприклад, від 14 до 18 тисяч будь-який об'єкт. Ну, там вже залежить від його величини, потужності. Любий комунально-побутовий об'єкт коштує від 14 тисяч. То я можу сказати, що у нас самий там більший об'єкт, який ми робили, то 14 тисяч він не коштував.
Реформи зблизька. Ефективна енергетика. Фонд енергоефективності – так називатиметься механізм масштабної енергомодернізації житлового сектора України. Саме у житловому секторі через недосконалість механізму опалення щорічно втрачається близько 60% спожитої енергії або майже 3 мільярди доларів. На початку 2016 року уряд презентував концепцію фонду енергоефективності, завдяки роботі якого обіцяють зекономити половину від загального споживання газу. Державну підтримку надаватимуть для оновлення будинків, які прагнуть споживати менше газу. За нашими підрахунками, стійке фінансування та ефективне управління фондом дозволить зекономити більш ніж мільярд кубометрів газу щороку вже через 3-5 років, говорить Геннадій Зубко, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Це дозволить кожній сім'ї заощаджувати на вартості комунальних послуг. Обсяг субсидій на житлово-комунальні послуги у 2017 році може сягнути 80 мільярдів гривень, тобто 10% бюджету держави. Чи спонукає такий об'єм субсидій економити? Головний експерт реанімаційного пакету реформ із питань енергетики Святослав Павлюк глибоко досліджує питання субсидування. Він наводить вражаючий факт. Об'єм споживання енергетичних та комунальних послуг отримувачів субсидій щонайменше удвічі вищий від тих, хто субсидій не отримує. Отже, існуюча система нарахувань спричиняє нераціональну поведінку споживачів. Для того, щоб гігантські обсяги субсидій не перетворювалися на замасковані дотації для монополістів, а навпаки стимулювали споживача для заощадження та енергоефективності, субсидування має бути адресним, тобто закріпленим за споживачем. Отримувач повинен мати змогу використати кошти субсидії на енергомодернізацію помешкання.
Не менш важливо визначити період скорочення та припинення субсидії, щоб енергомодернізація квартири не затягнулася на десятиліття. Реформи зблизька. Ефективна енергетика.
Родина Джураєвих, переселенців з Криму, проживає у Чернівецькій області майже 2 роки. Переїхавши, батько та син не опустили рук і продовжили займатися власною справою. Більше 15 років Адил та Рустам встановлюють сонячні батареї. Свій бізнес продовжують і на Буковині.
За последние полгода мы построили 22 станции, 22 станции уже по западному региону. Это Ивано-Франковская область, Тернопольская, Хмельницкая. И сейчас еще планируется в Закарпатье. Выдерживает практически любые атмосферные явления. Произведено это по новой технологии. B3 называется эта технология. Это особая структуризация кристаллов кремния. И за счет этого на этой же площади оно вырабатывает уже дополнительные ватты электроэнергии.
Бізнесмени демонструють особливості такої установки та запевняють, цим панелям ніяка стихія не страшна.
Ну, панель сделана настолько прочно, что выдерживает любой град примерно для... Держи, хорошо, это. Примерно, ну, скажем, с мой кулак, который будет лететь со скоростью, самое слабое место, скажем, в центр панели. То есть, ох, вот устройство, которое <coughs> я назвал сердцем и мозгом всей солнечной системы. Оно автоматически работает, и за ним не надо никак смотреть, следить и все прочее. Есть специальная программа, закачивается в компьютер, и вы можете, находясь в любой точке мира, знать, что у вас дома происходит с этой солнечной электростанцией.
У 2014 році батько з сином встановили поки найпотужнішу електростанцію у місті Кіцмань. Підприємець, який замовив сонячні панелі, за минулий рік по зеленому тарифу отримав від держави майже 190 тисяч гривень. Проте Джураєви все ж скаржаться на низький рівень допомоги від держави.
Для ведения бизнеса, конечно, у нас ничего сегодня не предусматривается, все на обычных условиях. Единственное, что у нас с 2009 года немножко стронулось в том направлении, что они начали стимулировать альтернативную энергетику и законом закрепили зеленый тариф. Это специальный тариф, по которому они покупают электроэнергию у вот таких станций, которые производят за счет альтернативных источников.
Кроме этого, в 2014 году вышел новый указ, <clears throat> который позволяет теперь каждому гражданину Украины у себя на дому монтировать точно такие же солнечные панели и продавать все излишки электроэнергии в сеть по тоже зеленому тарифу, который на сегодняшний день 4 гривны 81 копейка за каждый проданный киловатт. К сожалению, никакой государственной программы на сегодняшний день нет, которая бы какие-то льготы предоставляла бы тем людям, кто сегодня хочет поставить у себя солнечную электростанцию. Единственное, у нас есть программы через Ощадбанк, это «Теплый дом» называется, которая до 50 тысяч гривен помогает, значит, погасить процентную ставку. Это только распространяется на солнечные коллектора, то есть то, что греет воду.
Річне надходження сонячного випромінювання в Україні на одному рівні з державами, які активно використовують відновлювальну енергію. Порівняно з іншими регіонами, Чернівецька область все ж отримує найменше сонячного світла.
Рано чи пізно Україна до того й дійде, до масового встановлення сонячних панелей на приватними домогосподарствами. Зараз це ще не є настільки масово, як, наприклад, взяти ту ж саму Європу, де практично на кожному даху стоїть сонячна панель. При існуючих тарифах на електричну енергію окупність досить висока, то коли тарифи на електричну енергію зростуть, то відповідно період окупності зменшиться, і таке от джерело отримання енергії буде все більш і більш популярним і більш економічно вигідним.
Проте Чернівецька область має вищий рівень сонячного випромінювання, аніж, наприклад, Німеччина, де відновлювальна енергетика розвивається дуже швидко. Німці вже у 2022 році планують відмовитись від атомних електростанцій. Та й державні програми у цій країні приємно дивують.
Простой пример. Германия. Она в тот же день, когда человек приносит квитанцию о закупке оборудования на строительство такой солнечной станции, государство возмещает сразу 30% от этого, от стоимости оборудования. Вот такие бы методы стимулирования производили бы, то у нас, конечно, бы альтернативная энергетика далеко шагнула бы вперед.
В Західній Європі використання сонячної енергії вже стає нормою. Експерт Андрій Павлів доводить, що орієнтуватись у розвитку зеленої енергетики необхідно на Норвегію.
В Норвегії генерація електричної енергії, вона є практично 99% генерується з альтернативних джерел енергії. І, власне, ця країна, яка є одним з найбільших, якщо не найбільшим експортером традиційних вуглеводнів, газу і нафти, так, от, вони не споживають ці от енергетичні ресурси, а їх експортують, власне, споживають вони альтернативну енергетику, причому споживання є на досить низькому рівні.
Реформи зблизька. Ефективна енергетика.
Навіть попри складний і вартісний процес облаштування господарств сонячними станціями, на Буковині з'являються користувачі нових сонячних технологій. Голова громадської організації «Справа Кольпінга в Україні» Василь Савка вирішив відмовитись від послуг обленерго та ризикнув, встановив сонячні батареї на даху приміщення організації.
Наразі ми намагаємося відмовитися повністю. Ми встановили таких дві системи: одну в цьому офісі, іншу в нашому медичному центрі. Медичний центр перейшов вже на твердопаливне опалення. Цей офіс в наступному опалювальному сезоні перейде також на твердопаливні технології. І з розрахунків ці сонячні батареї повинні забезпечити повністю 100% струмом обидва центри. Якщо збережуться ті ціни на енергетичному ринку, які є зараз, тобто це практично 2 гривні за 1 кВт, то це буде тривати десь біля 20 років. Для приватної особи, якщо ми встановлюємо це вдома, то це десь плюс-мінус 10 років.
Такими відчутними перевагами для домогосподарств та підприємців може користуватись і місцева влада. Перші кроки вже зробили.
У місті завдяки проекту GIZ є вже змонтовані близько 30 стовпів, на яких є сонячні панелі, які мають акумулятори наверху і які мають світильники. Тобто, а це були змонтовані вони на вулиці Воробкевича на початку і по дитячих майданчиках. Я щасливий, що такі стовпи, такі енергонезалежні стовпи, вони стоять на бульварі. Там, де дітки собі можуть довше побавитися, де навіть вечором, от, або ти йдеш на якийсь автобус, або вернувся пізно з поїзда, ти бачиш, що там в тих самих кущах нікого немає. Це та безпека, котра дуже актуальна в спальних районах. Я от тільки кілька годин тому вернувся з Румунії, де в кількох містах, де населення порядку 40 тисяч людей, а в центрі влаштовані світильники вуличного освітлення повністю на сонячних батареях. А ті міста, де велися ремонтні роботи, там немає дротів між стовпами. Тобто там вже стоять ледовське освітлення, яке є дуже ефективне, яке є дуже надійне, яке чудово працює в зимній період, яке яскравіше світить. Тобто це за цим майбутнє.
Світові інвестиції у відновлювальну енергетику досягли рекордного рівня у 2015 році. В Україні натомість спостерігалося подальше сповільнення активності у секторі сонячної енергетики. Загальна потужність електростанцій на відновлювальних джерелах енергії без великих ГЕС залишається на рівні 1,8% від потужності об'єднаної енергосистеми України. У Чернівцях вже розпочали програму утеплення та переведення енергоспоживання комунальних підприємств на відновлювальні джерела.
Прийнятий ПДСР, план дій сталого енергетичного розвитку міста Чернівці до 2020 року, це в рамках угоди мерів, згідно якого ми зобов'язалися на 20% як місто, муніципалітет, скоротити викиди СО2 в атмосферу.
Успішним прикладом комунальної установи, яка частково перейшла на відновлювальну енергію, є дитячий садок номер 41. Вода у басейні тут вже підігрівається завдяки сонцю.
Колектори були встановлені минулого року. Це гелеві колектори, які використовуються для підігріву води. Вона у нас використовується для підігріву води в басейні і в душовій. В літній період, в теплий період води є надлишок цієї гарячої води, тому ми її використовуємо для побутових умов. Взимку ми практично не користуємося електроенергією, а користуємося тільки гелієвими цими системами. Зараз температура наверху у нас 50 градусів, у баках температура 31. Ось у нас басейн, який підігрівається колекторами. На даний момент температура води в басейні 31 градус.
Енергоефективність та енергозбереження у комунальному господарстві неможливі без серйозної модернізації будівель. Утім, коштів у державному і місцевому бюджетах на це майже ніколи не вистачає. Вихід є – знайти кошти від бізнесу. На Заході давно працюють енергосервісні компанії, що допомагають комунальним будівлям переобладнатися для того, щоб споживати ощадливо. Цей досвід поступово переймає Україна. Завдяки вже ухваленому законодавству бюджетні установи можуть укладати довгострокові договори на проведення модернізації, наприклад, утеплення, з ЕСКО-компаніями. Компанія проведе модернізацію за свій кошт, проте ще деякий час братиме зі споживача стару ціну, яку він платив до утеплення. Із суми економії на споживанні ЕСКО-компанія отримує дохід, а бюджетній установі не доведеться відкладати утеплення у довгу шухляду. Реформи зблизька. Ефективна енергетика.
Електроенергія може не тільки освітити вулиці, домівки чи підігріти воду. Поступово ми переходимо в еру електромобілів. Верховна Рада навіть скасувала мито на імпорт таких авто з-за кордону. Активіст Віктор Гищук став ініціатором створення першої електрозаправки у Чернівцях.
Частина майбутнього, частина життя наша буде також пов'язана з транспортом, який буде теж змінюватись. Буде ерії простих, таких бензиново-нафтових заправок будуть наслідувати їх такі маленькі, акуратні, гарні, потужні водночас чарджери, кажуть американці, які будуть заряджати електромобілі. Тобто, перше одне паркомісце позаді вас, воно буде виділене тільки для електрокарів, а в Чернівцях їх, здається, 7, якщо я не помиляюсь, які протягом дня зможуть Заряджатися, чергуватися. Ми хочемо, аби нашим прикладом, тим, що ми це зініціювали як громадська організація, ми отримали шалену підтримку від Ощадбанку, який знаходиться ніби недалеко, і це та територія, де він може себе там забрендувати цю електрозарядку під себе. Ми кажемо, що це є центр міста Чернівців, і ми показуємо приклад, що ресторани, готелі, небайдужі громадяни, вони можуть дозволити собі це.
Що ж необхідно, аби такі заправки стали буденним явищем у нашому місті? Як запевняє експерт Андрій Павлів, розвиток електротранспорту здебільшого залежить і від наявності відповідної інфраструктури.
Якщо говорити про центральні частини міста, це дуже добре для екології міста, це зменшення викидів оцих от газів в центральній частині міста, це є якість життя населення. От. За 10 кВт, які коштують близько 2 гривень, тобто за 20 гривень можна буде проїжджати 100 кілометрів. Якщо, наприклад, ресурс автомобіля є хоча б там 150-200 кілометрів, то це вільно дозволяє, щоб водієві поїхати там і в межах області, і просто десь зупинитись там чи на каву, чи відпочити там на півгодини, от, і за той час зарядити знову ж таки, додати знову ресурс ходу для свого електромобіля.
Реформи зблизька. Ефективна енергетика. Втім, енергоощадливість – лише половина успіху. Державі необхідна реформа регуляторної політики, що забезпечить політичну незалежність, професійність та підзвітність національного тарифного регулятора, арбітра на енергоринках обсягом у сотні мільярдів гривень. Крім того, слід розвинути справжню конкуренцію на ринках газу та електроенергії, позбутися домінування монополій облгазів та енергогенеруючих компаній, довести до вирішення гучні корупційні скандали. Прозорість видобування енергоносіїв – ще один важливий крок, який має зробити Верховна Рада, щоб забезпечити належний громадський контроль за галуззю. Україні, особливо у час війни, важливо бути енергонезалежною. Саме тому українці об'єднуються в ОСББ, встановлюють будинкові лічильники, утеплюють оселі і споживають ощадливо.